Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми, літати не в силі.
Чи можна православним молитися до католицьких святих?
Можна і католикам до православних святих, і православним до католицьких святих. Ми молимось до святого Серафима Саровського, це типовий православний, ще й Московського патріархату, слухайте. Ну, бо коли говоримо там принаймні про східних там святих, які там ще до розколу, так, то це хай буде. То це вже Серафим Саровський, вже святий, який був після розколу, поділу, так, та ще й Московського патріархату. Ну, але святий, я навіть не чи такі святі, я не знаю, як Серафим Саровський, які мали погляд. Ну, такі люди навіть могли цілком можливо мати, наприклад, впевненість, що католики – це погано. Бо святість – це не означає, що ти 100% правий в всіх питаннях. Це означає, що ти йшов за Богом, слухав Його, старався бути праведним, чистий серцем і слухав Його голос. Інколи є такі випадки і були, коли, наприклад, через дію Духа Святого, наприклад, православний якийсь святий, так, він розумів, що католики не є, хоча, ну, не є погані, так, бо Бог відкривав йому. А деякі православні святі могли так ніколи цього і не зрозуміти. Це зменшувало їхню святість, скажімо так, їхню праведність перед Богом, бо святість і праведність також включає мою справедливість і пізнання ім'я, так. Але можна бути ще не до кінця досконалим в цьому, але все ж таки досягнути цього єдності з Богом і праведності життя. Так? Тому Серафим Саровський є добрим святим, але припускаю, що може й був противником греко-католицької чи там Римо-католицької церкви, як і то часто є в православних московських. Але мав чисте серце, йшов за Богом і це. І тому, коли я молюсь до нього, він є в небі, то він може тепер вже точно в небі не думає, що я католик і поганий, розкольник там чи ще щось. Але вже зовсім по-інакшому на це дивиться і молиться також за мене. Бо я прошу його молитись за мене, він з любов'ю, він же любить всіх і абсолютно так, і молиться за будь-кого, хто прибігає до його допомоги. Так? Тому, якщо бачимо якихось святих, чи то католицьких, чи православних, якийсь відблиск Божої слави, Божої любові, Божої мудрості, то можемо навіть і в їхньому житті, читаючи життя, надихнутися цим і отримати благословення через їхню молитву. А просто при тому відкидаємо, якщо розумінням, маємо розуміння, так, якщо там святий такий то сказав то, то не означає, що це є 100% істина. Тому якщо там якийсь святий, кому я молюся, там прочитав, що він щось сказав, то точно розумію, що це не так, то надто не розчаровуйтеся, але розумійте, що щось таке може бути. Але молитись можемо, якщо він святий. Хіба деколи може святий проголошений якоюсь церквою не стопроцентно, чи це святий. Так? Навіть православна церква був період, коли робила таку ревізію календаря. Був період в житті православної церкви, коли всіх підряд, там якийсь князь сказав, там у нас монахиня була там в монастирі чи ще хтось, робимо її святою, всі добре, робимо святою. І вже її там затиснули до святих. І вже деколи не знали навіть, що то за свята, звідки вона, звідки вона там взялася. І був момент реформи такої, коли якби викреслили всіх, про кого нічого не було зрозуміло, звідки вона це. Може, вона і була свята, ми не знаємо. Але так якби почистили, і після того вже, бо в католицькій церкві частіше було більш так впорядковано. Це там мусив процес беатифікації бути. Православних тут трошки було не раз так спонтанно отак, і вони мусили потім самі зрозуміли, що то трошки це є. Тому, але я думаю, що такі святі, як відомі, так як Серафим Саровський, там, принаймні, за якого згадав, так, ну, то може мати якусь більшу впевненість в їхній святості, то до таких можеш спокійно молитися. Амінь.
Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми.